У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олексієм Ходирєвим. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Як повідомив у своєму Telegram-каналі луцький міський голова Ігор Поліщук, боєць служив навідником в аеромобільному взводі. Загинув у віці 39 років 2 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання у районі міста Мар'їнка Донецької області. Тіло Олексія Ходирєва повернули в Україну в рамках обміну із Російською Федерацією. Бабуся загиблого Любов Навроцька сказала Суспільному, що Олексій – доброволець, вирішив захищати Україну, незважаючи на те, що був удівцем і самотужки виховував двох неповнолітніх синів.
І на війну не брали. А він і брехав про те, що жінка в мене є. Так вийшло, що думав, що Україну збереже. Що вже герой, то вже герой, то нема що сказати. Що вже ми не пускали, що вже ми не казали, то він з мамою сварився, що ви бабу підмовили, ви бабу підмовили, о, що, щоб мене не пускали. Ну, за руку ж не візьму. Добрий був, дуже добрий був, слухав всім, нікого не ображав.
Єлизавета Закревська розповіла, що Олексій Ходирєв товаришував із її сином.
Шкода крепко. Це товариш мого сина. Він його хрестив дітей. Він бував у нас вдома. Добрий був світлий хлопець. Він весь час переписувався з нами, а потім вже не стало зв'язку. Ми зрозуміли, що його вже немає. Отаке таке слово. Хай йому буде земля пухом і царство небесне.
Вшанувати пам'ять Олексія Ходирєва прийшли вчительки 15-го ліцею, де навчався військовий.
Хороший хлопчик, нормально вчився, ну, більш-менш середньо. Мама працює в нас. Вчителі всі то прийшли, а як же, як лишити?
Після відспівування у храмі труну із тілом бійця пронесли театральним майданом. Поховали Олексія Ходирєва на алеї почесних поховань кладовища у селі Гаразджа. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.